На моє глибоке переконання, за майже 3 роки задекларовані реформи в системі освіти і охорони здоров'я показали з одного боку і вади стратегічного думання цих проєктів, і найважливіше практики його здійснення. Фактично обидві реформи звелися до скорочення закладів в сфері освіти чи охорони здоров'я, скорочення персоналу і зменшення фінансування. Чогось іншого, ну, крім цієї фішки з перинатальними центрами, значить, які показують, що от ми здобули, значить, у нас є кілька перинатальних центрів. Ну, коли загальна ситуація в охороні здоров'я є там близька до, не то що до нуля, а до мінусу, значить, просто інвестувати 5, 7 чи 10 центрів, це означає, на мою думку, нічого не зробити. Тому що наш підхід полягав абсолютно протилежному, тобто ми виходили з того, щоб максимально інвестувати в існуючі заклади охорони здоров'я, в частині їх так мовити, наповнення діагностикою, ну, відповідним фінансуванням, там, відповідним діагностичним і медичним обладнанням, нормальним фінансовим станом медичного персоналу, а не, скажімо, кинути те, що є, і його скорочувати. І збудувати так, якби, значить, для показухи збудувати 5-6 об'єктів, які в кінці кінців стають платними.